Так, честь, панове майстри. Сьогодні зараз, сьогодні хочу вам ще раз нагадати, що таке е, максимально стабілізована фреза і яким чином її послідовно виготовити. Тобто не буду я показувати весь процес, бо я неодноразово вже показував, але так в наявності є, зараз тут є на дев'ять дверей фрези, і тут навіть місцями чітко видно. Дивіться, значить, всередину фрезу, от, бо тут наповнення трошки є коротше, якраз видно класно навколо ламельки, які доклеєні. От, доклеєна з одної сторони, то є вже на чисту обтяна ламель, то є по чотири міліметри, по два сантиметри і два міліметри бокові доклеєні до наповнення. А це. Ну і заклеєно, ну так я кажу. Дивіться, навіть от тут фрези є, от, Міша, ну так зверху покажи текстуру. Бачите, які фрези є стабільно одинакові, навіть по, якщо вам треба під той, тому що то є різано, наприклад, з одного бруса, з одної доски. Використано тут є якби шість, шість, шість патиків, шість досок, бо то трошки є, є вісімнадцять фрез, вісімнадцять на тридцять шість, ламелів мені потрібно було. Тобто я з двох дошки беру дошку середину максимально цей, по ширині, щоб мала п'ятдесят шістдесят, і ріжу тринадцять з половиною ламель на п'ять міліметрів товщини, якраз по тому після склейки е, струганув через рейсмус. Вийшло сорок три. Коротше, але я про то наголошую, яким способом ви би, принаймні як не робите, то намагалися так робити. Тому що реально вже кращого варіанту немає для дерев'яних дверей. Так само і коробка, отут лежить коробка. Коробки є вже пороблені, просто вони там. Коробка також, дана коробка має двадцять сім сантиметрів. Сюди також використане наповнення з тридцятки. Отаке. Отакі щити ми клеїмо по довжині. З того боку краще видно, так? Такі всякі відходи по двадцять сантиметрів, по тридцять. Потім ото ріжу, з якої ширини мені треба. І до боку, і, і на зростку доклеюю сюди. От сюди, бачите, отак може зверху буде краще видно. Доклеюю планку на тирець, так, щоб мені коробка виходила от сюди, в даному випадку є п'ятдесят. Тих п'ятдесят нам вистачить от і на ущільнювач, бо так тут є тринадцять, бо десять і десять має чверть, а три міліметри між полотном і дверима їздили. І регулювання гарно нам піде на ущільнювач. Ну і по боках вставляю такі додаткові деталі. Ту коробку ніколи її ніколи на тій ширині не поведе, ні не скрути, тому що вона максимально також стабілізована.
Так що, ну, хлопці, не забувайте, не забувайте е, якісь е, слухати мудрі мої поради і брати з того якісь висновки. Все. Всім всього найкращого, гарного легкої праці, адекватних, розумних клієнтів. Всім удачі всім.